Доброго дня! Мене звати Воскрекасенко Оксана Іванівна, я майстер виробничого навчання Державного навчального закладу Київський центр професійно-технічної освіти. Сьогодні до вашої уваги хочу представити вам заміну термопасти на персональному комп'ютері. Що ж таке термопаста? Термопаста – це в'язка рідина, яка покращує передачу тепла між елементом, що нагрівається процесором, та радіатором. Вчасна діагностика та заміна можуть запобігти перегріву, згоранню процесора. В процесі роботи комп'ютера виділяється багато тепла, яке впливає на внутрішні компоненти. При відсутності або непридатності термопасти відбувається перегрів персонального комп'ютера. Першими симптомами зазвичай є загальмованість під час запуску програми, самостійне перезавантаження, вимикання, сторонній шум. Негативних наслідків можна уникнути, оновивши термопасту на нову. Процедура не займе багато часу, але допоможе функціонувати пристрою безперебійно і з нормальним температурним режимом. Перегрів і несправність вентиляції – основні проблеми, які обмежують функціональні можливості персонального комп'ютера. Спочатку примусово знижується частота, і коли температура пристрою продовжує збільшуватися, воно вимикається, щоб уникнути серйозної поломки внутрішніх компонентів. З якою частотою потрібно замінювати термопасту? Це все залежить від навантаження на ваш персональний комп'ютер. Якщо це офісні комп'ютери, то достатньо замінювати термопасту один раз на три-п'ять років. Якщо це ігрові комп'ютери, то термопасту бажано замінювати один раз на рік. Зараз я наочно продемонструю вам, як замінити термопасту на вашому персональному комп'ютері. Для початку потрібно від'єднати радіатор від процесора. Для цього в даному випадку відклю... знімаємо його з тримачів, за стрілочкою повертаємо всі чотири. Якщо все правильно зробити, він повинен знятися без проблем. Відмикаємо від живлення і знімаємо. Ми зняли наш радіатор. Тепер за допомогою салфетки витираємо залишки старої термопасти з радіатора та з процесора. Можна ще також використати спиртовий розчин, але воно витирається легко просто серветкою. Витираємо гарно радіатор і також процесор протираємо, щоб ніде не залишилось залишки старої термопасти. Тепер беремо термопасту, наносимо невелику кількість на радіатор і так само на процесор. За допомогою пластикової карти розподіляємо термопасту по поверхні радіатора. Слідкуємо, щоб нанести рівномірно. Спочатку на радіатор, І так само рівномірно за допомогою карти розподіляємо термопасту на процесорі. Коли все нанесли, беремо радіатор і приєднуємо його до процесора. Знову вставляємо все на місце, під'єднуємо живлення. Ось так замінюється термопаста на персональному комп'ютері. Дякую за увагу!